Їде автобус Ізраїлем. Зупиняє його поліція, перевіряє документи і безкоштовно роздає всім кавуни. «Ось тобі і Ізраїль!» – вигукує хтось із здивованих пасажирів. Не дивуйтеся, якщо через деякий час ми зупинимося біля платних туалетів із космічними цінами, зауважив пасажир, який сидить поряд.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Любий, ти мені не допоможеш, у мене поїзд на Львів за годину. Не хвилюйся, звісно, встигнемо. Дівчина щільніше закутується у свою шубку і починає дрімати. Вони їдуть автомобілем дорогою М06 до Львова. Дівчина прокидається і бачить архітектурні пам'ятки Галичини. «Але ж я просила тебе тільки на поїзд», – у розпачі каже дівчина. «Ну, машиною все-таки якось надійніше». Трясця твоїй матері, я ж провідниця. Одного чоловіка запитали, навіщо ти щомісяця витрачаєш так багато грошей на лотерею, адже шанс виграти дуже мізерний. На що чоловік відповів, я на свою майбутню пенсію із зарплати те щомісяця відраховую великі гроші, але в лотерею виграти шанс хоч якийсь є. Субота. Побожній єврей переходить вулицю. Раптом на землі щось блиснуло. Золотий годинник. Піднімати, не піднімати. У суботу ж нічого не можна із собою носити. То що ж, пройти повз? Але хіба можна таке витримати? І тут єврею приходить ідея. Нахилившись над годинником, він переконується, що він ще цокає, і суворо каже, якщо ви таки вже йдете, то ходімо разом.